Олена Микитюк – голова правління одного із хмельницьких ОСББ. Після 24 лютого жінка долучилась до волонтерства. Нині разом із подругою Лесею годують українських військових.
Я з чоловіком зрозуміли, що немає як сидіти на місці, потрібно щось робити, тому що ми мусимо чимось допомогти. Те, що ми можемо, ми мусимо робити. І якось помаленьку, помаленьку дійшли до того, <laughs> що, напевно, що каші – це одне з найтаких найперспективніших справ. Тому що то був такий холодний період, і нашим воїнам хотілося не тільки там теплого одягу, а хотілося зігрітися чимось смачненьким.
Жінки запевняють, саме волонтерство їх об'єднало. Вже понад півроку вони разом готують сніданки на передову. В гарячу кружку входить вівсянка, горіхи, родзинки, цукати, сухе молоко, цукор та сухі сніданки.
Ці продукти, вони настільки поживні і просто коли людина їх споживає, можна так сказати, що на достатньо довгий період людина якби насичена, вона не настільки голодна. І для наших військових це такий, якби, можна так сказати, знахідка, що вони можуть собі його швиденько зробити, випити і робити свою справу. Здається, десь 2-3 хвилинки, все. Він заколотив, заляв гарячою водичкою, заколотив, випив, або як менше водички і з'їв.
Від початку російсько-української війни вони виготовили більше 100 кілограмів таких сухих сніданків. До роботи приєднуються і найменші волонтери – трирічна Віка та семирічний Даня на кухні з мамами майже завжди.
Потрошки, обережно.
Молодець. Супер. Молодець.
Бач, ще хочу.
Для однієї партії жінки виготовляють до 300 таких пачок.
Буває так, що от є термінове замовлення, що дівчатка на вечір, сьогодні, от, допустимо, перша година дня, на шосту годину у нас відправка термінова. Все, ми перетелефонували одна до одної, так, в тебе є то, в мене є то, чогось не вистачає, побігли бігом в магазин, скупилися, зібралися, раз-раз зробили і все, і ми довольні. Ну, тобто інколи це буває 1-2 години, інколи це буває по 4-5 годин на добу, коли як, дивлячись по замовленнях.
Готують жінки такі гарячі кружки частково за власний кошт. Аби наші захисники і надалі куштували смачні сніданки, можна поділитись необхідними інгредієнтами або ж перерахувати волонтеркам кошти. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.